Ісусу Христу, слава Україні! З Новим роком вас! От сьогодні, яке сьогодні? друге січня.
друге січня.
Катя придбала нового хазяїна, аби му була здорова.
Новий хазяїн Катю.
Вона є хазяїн Каті.
Новий хазяїн, пан Петро. О, пан Петро має дочку в Німеччині, ні?
Ні, одна в Словенії, в Словаччині, друга в Польщі.
Ну, та його скаже їм по Ютубі, ся подивлять. Заодно подивляться на свою хату, ні?
А, та вони мають.
О, Катерина.
Є.
Ай, Катю, і
Ну, мама.
ми навесні, якщо буде кобила палити, паруємо Катерину.
І тепер тільки зразу
Обов'язково.
І ну, а коли буде палити, дзвонить, щоб починати з весни.
палита.
Так, так, так.
О, Катя, гу. О, мама, гу. О, о. Трохи утіла, але то таке.
Ну, то вона в машині рухалася, то що зробиш?
Так.
Машина їде.
Пан Петро ще має шпачку, так?
Так.
Виведеш і шпачку.
Я виду.
Ну.
Вона трохи, трохи нечесана, але.
А то дурниця, головне, щоб була сита, нагодована, знаєш.
Ну, добре.
Шерсть вона обліниться.
І видиш, що сіна, що барака, що засіки забиті, ячменєма.
Ну.
Ну, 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 ну.
О, що на тебе, о.
Тьфу не здала. Ти ще тарити хочеш? Потім виведу тебе, встигнеш трохи. Б'є.
Є.
Б'є, вона б'є. Довший повід, вона би бігала.
Так.
Вона жива така, вона не є.
Жива, ну вона рухлива.
О, така Катерина.
Б'є.
Підлисти то давали, щоб ти не давав.
Давали? Ти, ти,
Та.
Так, не ми давали, а давав хазяїн, казав.
коло, ти, кол, ти, ти колов?
Ні, він каже, що давав тюбик,
Так.
Гей, та.
листи вийшли.
Я так само тюбики даю, все, купляю тюбики.
О, Катя, о, мама, о, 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 о.
Стій, ну, стій. О. Добре, я її заводжу.
Так, виведете ту другу.
Зараз там буде. Ходи. А ну чи вона піде, чи треба буде її підогнати?
А, вона на хату вийде, Петрик, як вона в машину зайшла без, без того би хтось і гнав. І не є вона до коней нервова, чуєш?
Ну, так. Ну, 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 вона тут.
Вона ся не копає скільки.
Поки дядько виведе кобилу, я ще знімлю віз.
Я її поки поставлю отдельно.
А можеш класти коло той, хіба твоє буде і копати.
Так, так, може бути. Я поставлю поки отдельно, я маю місце, а там туди.
Так, вже Катя тут зняти я вирішив, от дивіться, звичайний такий возик по об'ємах. Тут такий є. Не знаю, то певно на тону бурака. <laughs> Фейстгара. Вон сам віз. Ступиці, напевно, з культиватора або волговські. Не знаю, я в тому не розуміюся. Такий от возик. Поки виведуть білу мушу, мушу щось познімати ще. От. Зараз от має якраз чоловік вже пару коней. Каштанку. Цю Катя її звати. Ну давайте виводіть кобилу, бачите. Кобила потрапила недалеко від нас, декілька кілометрів, може яких до тридцяти, а може і нема навіть. Село Їшків. Таке то буде мати пасовиська, пасовиська там. Там є територія така, що можна пасти сміло. Електропастусі з одного боку ріка, аж вон до Соснова туди йде до Багатьківців. Давайте кобилу чорну, що ти.
Дає, дає. Ти дивишся, що то сіно, чоловіче. Ти маєш сіна, чоловіче, та, та сіно й воду, та й зимують без зерна.
Ходи, сила, ходи.
Та ся поправила.
Вона така сива, та?
Вона, певно, жеребна.
Та?
Так, тоді вже живіт пустила.
Вона жеребна, якщо там та гніда відстановила, то вона жеребна.
А та гніда в лошадку мала таке, як горобчик завели.
Курча мать. Що зробиш?
О.
Так, ця поправилася.
Ні?
Ну.
Ну.
Так, ти.
То ти будеш її з якої сторони клав?
Там ту справу їй буду клав.
А ця зліва ходить.
А ця зліва буде, так.
Ну. Там та більша.
Ні, Петре, вона не є жеребна.
Ні?
Ні.
Та може бути.
Знаєш чого?
А що?
А де я дивлюся, що починає сикати.
А ні, а вона так і тоді робила.
Та ти що? А вона навіть перед лошитом сикає. Чуєш, вона вже вімні налила городник Вогера, такого того шупачка, курва, я вже його.
Так, там ми тоді були, що вона ще лошадка не мала, а до вогера стояла.
Так, так, а вона щит страшне, а вона стала і щит. Я кажу, а тут дід вивів кози, Іван. Я кажу, вона, певно, не жеребна. Він каже, що дурне, вона вже вімні наливає. Тр, тр, тр.
О, і зразу за, за, замаскувала, га?
Ну, скільки місяців вона жеребна?
Я не знаю, я пускав в кінці червня, певно.
А, то туди жеребна.
А?
Як в кінці червня, то жеребна.
Так, в кінці червня.
Ну.
Бо я пускав в кінці червня, щоб в кінці травня мала лошита, розумієш?
Ну, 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 ну.
Щоб я собі городи поворав, все, а туди. Є. Я не вколо... Ну, сила! Я не вколо хати, само вору.
А буде видно, тепер я загнав ту другу на, на, на другий день, на третій день зашнешся.
Який маєте плуг польський двохкорпусний?
Ні, такий.
Я деколи
Я маю аж два, Андрій.
Так.
Але такий.
приганяю кобилу свіжу, навіть ще не, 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 не загнав до стайні. Учула, коні стала під стайню, все розкричала.
Я думав, що ця так буде палити, зразу пробували жеребця, але ні.
Я копала, ми пустили, він трохи потлумав по ній, один і другий, але вона била, не давала.
Ну,
Ну то хазяїн не, хазяїн не пускав вогера, розумієш?
А вона зараз вчує і цю кобилу, то інакше.
ну, ну, ну.
То такий дядько він.
А, а, але, але вона лошадь може і не мала ще.
Та вона ще не мала ніякі лошата.
Ну, то то.
Та ми йому дали мало чотири роки, то наша кобила, Петре.
Те?
А я? А зато я кажу, що Катя каже, до тої Катерини не піду ніколи. Тепер будеш їхав, ти будеш і співав. Катерину, вставай, Катерину, встань, ну, га?
Є. Ну.
Там той чоловік так тримав ті коні, фест були в нього танки.
Так, той також хазяїн. Я з одного боку сі тішу, що вона в тебе попала.
Та я пильную, Микола.
Бо ти то годуєш. Я так казав і Андрійкові.
А вона і в того орав він нею, і гакував теж, все робив.
Я кажу, то дядько Петро, так,
А вона так і була з сивим конем в парі.
Те?
дядько, але великий кінь.
Ну,
Дядько Петро, кажу, він коням дає їсти. Ну і він вміє кіньма їхати, не то
коня здали.
Та що?
що вміє їхати. Андрій питає, кажу, він їде любиме. В нього нема різниці. Кусають, копають, їхати їде, не боїться.
Тут вже Бог знає, що було.
Ну, то ви так їхали, що кажете, що в багатьківцях ви.
Ну, а там мав ту каштанку тут, пам'ятаєш, то, то, то була вогонь.
<laughs>
Бля.
А ти давав ради.
Вона, тут такий збагатковець Ромко Гашка лапає рибу з тої сторони фаточку. А вона пасеться. А він видів, що я кличу її. Не раз лапав. І він її кличе, і вона летить вуха на себе до нього. І, і він бідний в річку.
У воду. Вузько.
А вона до мене летить, летить, і я раз руки догори підніс, вона стала, я заложив кантар і пішов. А він хотів собі попробувати. Є, є, маленька є.
А ця також бистра?
Так, не кобила жеребна пустила боки в живіт.
Так. Вона теж, вона до неї буде пара, вона бистра кобила.
Та.
Так.
Так.
Ну, та не така дуже бистра би була.
Не, так.
Просто стоїна, але така кобила, що.
Чуєш? Треба то йде помалу, а треба то біжить.
Ну, та якраз будеш мав навесі, ти маєш роботи, ти навесні по гектару ореш, то не то, що.
Ну. Та вору, вору, то є що орати.
Так.
Є, малов'я.
Пиво. До...
А ви, тату, питаєте, чого поворотник блимає?
Ми загубили ту фігню. Я так і думав, що ми загубили.
У мене теж ще аварійка включає, десь електрика замикає.
А ні, а вон вилетів на ямі, нема вже поворота.
Що, Андрійку, заводити?
Заводіть так.
Добре.
Отака от зйомка в нас сьогодні, тому всім дякую за увагу, підписуйтеся на канал.
Зараз я.
Щасливий новий рік вам, щоб все було в нас гаразд. Віримо в Збройні Сили України. Все буде добре. До зустрічі!